22 вересня. Так виглядає в мене на грядці гібрид Банті. Трохи було похолодання, він не стиг, висіли зелені томати і потепліло, увесь став червоний. А ось так Толстой, я в ньому розчарувалася. Мабуть, будемо ми з ним прощатися. В цьому році я вирощувала 32 сорти і гібриди. Вирішила трошки розбавити свою колекцію сортами, щоб збирати самостійно насіння і не витрачати великі кошти. Ганялася я вже кілька років за таким нахваленим сержантом Пепер. Гарні томати, міцні такі кущі, урожайні. Але в нас в цьому році він був дуже несмачний, тому що, може, дощі були. Спробую ще на наступний рік. Грядка така вже не естетична, але, мабуть, уже і пора. В цьому році я вам не знімала, не показувала. Не було чим особливо вихвалятися якось так. Хоча врожай був у нас дуже добрий. Гарні в мене були диво землі української, схожий гопак, медвежа лапа, таксхорн, це великоплідні і великий зак. Я його вже вирощувала, знову до нього повернулася. Ну і спробувала в цьому році я теж нахвалені гноми. Оце в мене досконала гармонія. Так ми й не спробувала її, яка вона на смак. Усі плоди розтріскалися. Гарні були шоколадне серце з гномів, мені здається, і цукрове серце. Ну, а так, все ж таки гібриди є гібриди.